Отже, цитата Лі Куан Ю. Система соціального забезпечення підривала в людях свідомість того, що в житті слід покладатися на себе. Самостійність. Їм не треба було більше працювати на благо своєї сім'ї. Подачки ставали способом життя. Тобто, якщо ти можеш оформити ту чи іншу допомогу, ту чи іншу субсидію, таке решта, то це, врешті-решт, може стати нехай не таким гарним, але способом життя. Ця спадна спіраль стає нескінченною у міру того, як мотивація людей до праці слабшає, а продуктивність праці знижується. Люди втрачають прагнення домагатися успіху. Тобто люди фактично розділяють суспільство свідомо, підсвідомо на тих, хто є успішним, і всіх решта, кому успіх, так би мовити, не світить. Тобто часто можна почути в Україні таке, такий вислів, як прості люди. Тобто прості люди фактично це записати якусь кількість людей в тих, хто, кому не треба прагнути успіху. Люди втрачають прагнення домагатися успіху, тому що вони платять занадто багато податків. Знову ж таки, і в Європі, і в Азії ті країни, які зробили великий поштовх вперед, вони дуже сильно лібералізували свою податкову систему. А податкова система, як ми пам'ятаємо, це є значення, частка, вплив держави в економіці. Тобто він стає меншим, меншим, меншим. Тобто з економічної точки зору урядові структури, вони стають все менш і менш впливовими. Тобто, коли ми кажемо про корупцію, в них все менше і менше можливостей для корупції, тому що бюджет, державний бюджет, він стає все меншим, меншим і меншим. Тут є певний парадокс, ми ж ніби маємо прагнути збільшити бюджет. Ні, в цьому випадку він навпаки ставав меншим, але це неможливо без принципових рішень. Тобто, якщо з одного боку в нас стоїть самостійність людей і низькі податки, то з іншого боку в нас буде стояти відсутність великого соціального забезпечення, соціальних програм. Банально на це не залишається бюджету. Я був рішуче налаштований не перекладати витрати на соціальне забезпечення нині живих людей на плечі майбутніх поколінь. Тобто реформи в Сінгапурі означали, що людям фактично сказали, що ні, покоління ваших дітей вже точно не буде вас годувати, ваша старість, її забезпеченість залежить від вас самих. Змогли забезпечити, вона буде такою. Не змогли, Ми як уряд, ми як структура, яка фактично лише перерозподіляє в економіці створений продукт, не будемо більше займатися цим в даній сфері. Аналогічна ситуація була не лише в Азії, вона так само спостерігалася в повоєнній Німеччині. Реформи Людвіга Ерхарда були спрямовані на те, що тоталітарна модель змінюється. Німці так само мали тоталітарну модель при Гітлері, її треба було кардинально змінити. Тобто виросло ціле покоління людей, які так само звикли, що їм кажуть, що робити, як робити, визначають якість їхнього життя і таке решта. І, звичайно, що чому це болісно? Тому що для великого пласту людей, які не змогли перебудуватися, це величезне, величезне зниження рівня життя. Тобто тобі дається шанс, але забирається з-під тебе та подушка безпеки, яка була раніше. Тобто раніше ти отримував допомогу, раніше ти отримував гарантовану якусь зарплату, цього не стає з одного боку, з іншого боку дається певний шанс. На першому етапі це завжди величезне розчарування суспільства. Тобто хтось використовує цей шанс, хтось ні. Деякі дослідники стверджують, що успіх так званих південноазійських тигрів, він в чомусь був навіть випадковим. Так склалися обставини, така була кон'юнктура, знову ж таки, політика була достатньо успішною. І в чомусь вони, напевно, праві, скоріше навіть не в випадковості, а в тому, що до сих пір нікому не вдалося знайти той самий універсальний рецепт, яким чином досягнути ось цього. Тобто жоден уряд світу не може просто так створити бачення людей, не може просто так викликати довіру, він може лише сприяти цьому. І точно не може зробити людей самостійними і відповідальними, хіба що підштовхнути. Тобто і в Південній Кореї, і в Німеччині, і, наприклад, в Польщі, і в Японії свого часу, і в Сингапурі людей виштовхували, підштовхували для того, щоб відповідати самостійно за себе і свою сім'ю. Так, повертаючись, може, до тих, хто для нас географічно, може навіть і ментально ближче, до наших сусідів, хотів би розповісти про основні пункти польських реформ. Їх назвали шоковою терапією. Тобто терапія – це слово позитивне, а шок – це означає, що ми не розтягуємо це все в часі, Ми не дозволяємо це собі зробити, а ми просто змінюємо одну модель на іншу. Цей трикутник дуже-дуже швидко перевертаємо. Зрозуміло, що це дуже болісно для суспільства. І зазвичай є такий феномен, що якщо в Азії ті ж самі реформатори, вони дійсно користуються великою любов'ю і популярністю, тобто люди там більше готові чекати, терпіти, то те, що стосується Європи, то зазвичай реформаторів краще оцінюють люди з-за кордону, аніж всередині країни. Тому що такі реформи, як шокова терапія, той, хто знаходиться за кордоном, він дивиться показники. Показники були одні, проведені реформи, показники стали змінюватися ось таким чином. І зрозуміла логіка, яким чином перейшли від одного стану до іншого. Для людей, які живуть всередині країни, реформатори зазвичай не дуже бажані. Тобто для мільйонів людей це величезний стрес, це навіть можуть бути скалічені там якісь долі, тому що для одних це показник, а для інших це їх реальне життя. Отже, ключові польські реформи, які були проведені в дев'яностих. Перше, це було дозволено банкрутство державних підприємств та величезна, величезна кількість державних підприємств, які досі існують в Україні. Це питання в Польщі вирішувалося понад двадцять років назад. Якщо ти можеш бути рівним у конкуренції, ти будеш. Якщо не можеш, ніхто не буде так, як наші банки, підприємства, давати тобі ще грошей, бо не можна закрити, треба докапіталізувати, це так зване, дати ще капіталу, а дати ще капіталу, це означає зібрати з усіх податків і дати сюди. Відповідно, частка державної власності була зведена там практично до нуля. Бездефіцитний, низькодефіцитний бюджет, тобто і люди, і сама країна вчиться жити відповідно до можливостей. Відміна будь-якого пільгового кредитування, гроші коштують для всіх однаково, і ставки не можна для одних знижувати, для інших тримати високими. Вони всі мають синхронно прийти до якогось прийнятного рівня. Величезна лібералізація спрощення податкової системи, бюджетна децентралізація, тобто, відповідно, немає сенсу людині там з Житомира, Вінниці чи Львова їхати в Київ про щось домовлятися, майже ключова фінанс, ключові фінанси, вони і так залишаються на місцевому рівні. Відмова від підтримки тих чи інших галузей, визнання того, що світ непередбачуваний, що завтра та чи інша галузь несподівано може вистрілити, стати пріоритетною, а може взагалі з'явитися абсолютно нова галузь.
Проста податкова система з помірними ставками, вже було сказано. Відкритий характер економіки, тобто в економіку легко війти, легко вийти, капітал вільно рухається, і він і досі вільно рухається, і український капітал рухається через Польщу. Так, наприклад, великі українські агрохолдинги, вони на сьогоднішній день, їх акції котуються на Варшавській фондовій біржі. Якби капітал не міг спокійно рухатися в один і в інший бік, ніхто б туди не пішов, на ту Варшавську біржу, тому що ти маєш розуміти, що гроші легко як ввести, так і вивести. От такий є парадокс. Нам іноді може здаватися, що щоб капітал залишився, йому треба не давати йти або обкладати великими податками, але йому тоді немає сенсу і приходити. Тобто, як не дивно, чим легше вийти, чим ліберальніше законодавство щодо руху капіталу, тим за інших рівних умов більше інвестицій, більше капіталу приходить в країну. Ну і масова тотальна приватизація. Крім того, спостерігався такий польський феномен. Найталановитіші люди, які були в Польщі, вчені, там, вчителі, лікарі і таке решта, вони почали займатися так само бізнесом. Тобто держава створила такі умови, що те, що ти мав робити, ти вже мав використовувати свої таланти, працюючи на себе. І якщо в нас талановиті люди багато поїхало, багато, як не дивно, пішло в державні структури працювати, то там талановиті люди залишилися на рівні окремих підприємств. Малого, середнього, хтось потім став і великим бізнесом. Цей шлях був непростим, тобто Польща дев'яностих, одразу після проведення всіх цих реформ, вона спочатку, можливо, виглядала жахливо. Тобто величезна кількість людей мала пристосуватися до нових умов. Вже завтра тобі не заплатять заробітну плату, бо не існує того підприємства, де ти працював. Вже завтра ти не отримуєш якусь додаткову соціальну допомогу, до якої звик, і таке решта. Звичайно, що цей перехідний період, кілька років, це була велике безробіття було, складна економічна ситуація, спочатку великий спад, але потім вже за рік-два почався підйом, і потім цей підйом був настільки стрімким і стабільним, що на сьогоднішній день там та ж сама Польща – це фактично центр Східної Європи. Більшість Компаній, які хочуть мати представництво в Східній Європі, Чехія, Словаччина, Хорватія, Словенія і таке решта, вони мають центральний офіс для цього регіону саме в Польщі, тому що вони знають, знову ж таки, що грошам сюди, коштам легко увійти і їм так само легко вийти. Чому через цей стрес польське суспільство не розпалося? Тому що такий ризик завжди є, ризик навіть для цілої країни. Було бачення, було зрозуміло, що не можна повертатися до тої ситуації, в якій Польща жила після Другої світової війни. Була все ж таки довіра поступово формувалася, її не можна сформувати одночасно, але тим не менше люди погодилися чекати. Третій момент, все ж таки люди були досить самостійними. Отой факт, що талановиті люди пішли працювати саме на себе, він показує те, що люди сприйняли цю самостійність, взяли на себе відповідальність, так пережили великий стрес, але тим не менше на сьогоднішній день мають достатньо динамічну країну, яка одна з небагатьох не мала спаду, наприклад, під час світової фінансової кризи дві тисячі восьмого — дев'ятого років, коли практично всі країни світу, Європейський Союз мали спад, наші сусіди мали хороші показники. Чи було щось спільне з азійськими рецептами? Було. Лібералізація, відмова від соціальної ролі урядових установ, акцент на активних людей і своєю специфікою. І своєю специфікою для європейських націй важче робити тотальні реформи, ніж для азійських. Там люди колективістської спрямованості, вони більше звикли чекати і довіряти, ну так апріорі склалося. В Європі це робити завжди складніше, тому що тут більш є такого індивідуалізму, мої права, вони порушуються, і таке решта, і таке решта. Тобто, відповідно, все це може затягнутися і часто так і трапляється.